Доброго дня! Ось в мене є такі стартові маленькі вулики. Це трьохрамочний. На другий рік, якщо дасть Бог доживемо, все буде добре, ми з них будемо робити нуклеуси. І попробуємо у них зимувати маточок. Це три рамки Дадана. І є отакі на 4 рамочки Рута. Ми їх робили, ось і вже попереселяли. Які сім'ї розвилися до двох восьмирамочних рутовських. А з того він зроблений в травні на плідну маточку, він ще й дав один корпус меду. А такі ось на одну рамку Дадан. На одну рамку Дадан. Він розвився лише до одного корпусу, але ми їх робили чуть пізніше. Але йде в зиму як повноцінна сім'я. Але хочу зробити експеримент. Нам там в одному вулику не облетілася матка, ми ставили маточник, потім підселяли ще раз, не вийшло, і він затримався, ще сидить в такому маленькому нуклеусі. І чи він перезимує? Це буде наш маленький експеримент. Якщо перезимує, то на другий рік буде у нас зимувати матки. Зараз ми подивимося цей маленький нуклеус, можна сказати. Ось такий у нас нуклеус. Бджілки захвилювалися. Зараз ми провіримо. Побачимо, що ми його трішки підкормлювали. Так. Що у нас тут за рамочка? Є у нас медок. Воно. Є медок, майже повномедна. Майже повномедна. Так, полоски. Полоски фірми Бівел. Хімічна речовина флумітрин. Якщо сильні сім'ї, вони їх вигризають, їх не треба збирати. Ну, це у нас відводочок дуже слабенький. Тут ми підселили українську степову від Савицького. Дивимося, що.
Отут у нас медку слабовато. Це вся рамка майже з розплодом. Ну, ми поставимо їй ще одну. І на цій стороні розплід. А це і там розплід. От ми поставимо і побачимо, чи така сім'я, чи вона в змозі, маленька сім'я, в такому маленькому чотирьохрамочному нуклеусі перезимувати до весни. І це було б чудово, собі мати весняних собі зимувалих маток. Десь все одно не всі 100% сім'ї перезимують. А тут вже є раз підсоєдинив разом з бджолами, разом з рамочками, підсоєдинив разом з маточкою на весну, де пропала. І це, ну, будемо думати, будемо експериментувати, будемо доживемо до весни, побачимо. Весною ми перевіримо цей нуклеус, чи він перезимував. Всім дякую, до побачення, мирного всім неба.